Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Доброго ранку, чутно. Ще повинен бути представник суб'єкта господарювання, написала.
Добре, В будь-якому разі давайте будемо, бо зачекаємо хвилин п'ятнадцять, тому що, да, тому що ще я бачу, що нікого з громадськості немає, можливо, хтось ще почав тільки підключатися.
Добре.
Тому п'ятнадцять хвилин чекаємо, нехай і суб'єкт підключається спокійно, налаштовує все. І, і о десятій п'ятнадцять будемо тоді продовжувати наші громадські слухання.
Добре, добре.
Так, дякую.
Доброго ранку ще раз, пані Іванна, підключив, буде підключатися суб'єкт? Чи якісь технічні негаразди?
Якісь технічні негаразди. Пише: дякуємо за очікування, ми розпочнемо нараду, коли приєднається організатор.
А по якій, кому посиланню він заходить?
Ну, по тому я переслала те, що в нас в гром- в оголошенні, я, бачите, приєдналася без проблем.
М.
Дуже дивно.
Може, спробує ще раз, нехай, ну, щось.
Ну, я відправила ще раз посилання.
А, нехай пробує зайти на сайт Міндовкілля.
Ну, проблем не... Я ж зайшла, значить, не повинно бути проблем.
Не має бути.
Ну, да.
сімдесят п'ять. А зараз я просто дивлюсь, щоб всі були. Ну, не має бути проблем. <coughs> Але може спробувати суб'єкт ще сайт Міндовкілля. А, о, є, бачу, так?
О, є, супер.
Ой, доброго дня. Я вибачаюсь, щось в нас були якісь технічні неполадки, вибачаюсь.
Нічого страшного, ви суб'єкт господарювання, так?
Так, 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 так.
Дякую. Отже, давайте будемо розпочинати. Сподіваюся, що всі, хто хотів, вже підключився. Отже, сьогодні в нас тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Гільдія нерухомості» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію А З С із встановленням додаткового обладнання Г З П модульного типу за адресою вулиця Електротехнічна, два Б у Деснянському районі міста Києва. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях.
вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від пла-, від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року у нас прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладено у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Я хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на веб-сайті Єдиного реєстру оцінки, оцінки впливу на довкілля. На десяту годину двадцять хвилин на громадських слуханнях у нас присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я попрошу ще раз представитись, для того, щоб ми могли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, пані Стельмах Юлія Олександрівна.
Так, так, добрий день. Так, я менеджер А З К е, Стельмах Юлія Олександрівна, представник замовника.
Добре. Дякую. І пані Іванна Дяченко.
Я Іванна Дяченко, розробник звіту з О В Д на підставі відповідного договору.
Дякую, пані Іванна. Отже, на десяту годину двадцять одну хвилину ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях.
До, у такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Гільдія нерухомості» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію А З С із встановленням додаткового обладнання А Г З П модульного типу за адресою вулиця Електротехнічна, два Б у Деснянському районі міста Києва, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Навзаєм, навзаєм дякуємо, гарного
Дякуємо, до побачення.
Дякую, дякую, до побачення.
дня, до побачення.